Друзі, вітання усім! перше лютого сьогодні. І так виглядають мої ранні нарциси в моєму садочку. Січень був теплий, вони собі витикнули з землі і, і тягнулись, і тягнулись до сонечка, тому що сонечка було, як на зиму, дуже-дуже багато цього року. Ну і вчора понесло мене трошки в той магазин, тим боком їхати, де на набережній є А Т Б, єдине А Т Б, яке я знайшла у Франківську, де продають якісь рослини, там і сукуленти, і е, орхідеї є. Ну, небагато, але вони там стоять в куточку, такі ніби, знаєте, покинуті і забуті всіма. Десь колись я туди заїжджаю, вчора також заїхала, думала, щось сукулентів побачу, але я побачила ось цих, ось цих сиріт, цих цибульок, які вже почали рости у тих целофанових кульках. Я думаю, треба їх брати. Вони сухі, вони ще вони класні, вони хочуть рости. Вирішила я забрати це голландські нарциси та тюльпани. Дарвіна тюльпан, тюльпан Дарвіна, але він має сорт, ось цей American Dream, і нарцис суміш. Сама про себе подумала, тут один тюльпанчик вже пропав. Сама про себе подумала, знаєте, зараз тут гуляє такий е, мемчик з якогось фільму. Скажіть, як її зупинити? Коли розповідають про е, квітникарочок, дуже часто це поширюється якраз в Фейсбуці, в квіткових групах. Скажіть, як її зупинити? Її неможливо зупинити. Цей процес незворотній. Ну ось, це було вчора про мене. Йду садити, обіцяють нас якийсь дощик цю ніч. І найби зволожував ґрунт, і найби приймались мої новинки. Друзі, а я дякую всім за увагу. Дякую, хто дивився відео і розділив зі мною мою радість, хто мене розуміє. Дуже-дуже вам дякую. Побачимось в нових відео. Всім гарного дня і мирного неба!